14 жовтня – свято Покрови Пресвятої Богородиці. В народі його також називають святом українського козацтва. В Бориспільській загальноосвітній школі номер 3 вже 20 років існує традиція цього дня влаштовувати козацькі забави.
Цей захід був заснований у 1993 році, коли директором школи був Хахута Євгеній Іванович, і вчителем фізкультури працював Маліченко Григорій Васильович. І сьогодні ювілейна дата і у самого вчителя фізкультури, тому що рівно 20 років він працює вчителем фізкультури саме в нашій загальноосвітній школі номер 3. Він є і організатором, і ініціатором, і взагалі головним провідником і головним суддею цього свята. І всі родзинки, які ви сьогодні бачите тут, це найбільшою частиною придумано саме Григорієм Васильовичем.
Директор школи Ірина Панкявічена розповіла, що це свято є одним з найулюбленіших для її учнів. А також Ірина Анатоліївна подякувала депутатам міської ради Юрію Лукайчуку та Людмилі Кулик за фінансову підтримку заходу.
20 років – це вже великий термін для гарної традиції. І якщо у мене <clears throat> є бажання тільки підтримати ці традиції від себе, як від депутата, то я думаю, це гарна справа. Все, що я можу заохочити дітей до гарних там перемог і для прославлення нашої найкращої школи номер 3 в місті Борисполі. Тому я вдячний адміністрації школи за те, що вони мене запросили, і вдячний дітям за те, що підтримують цю традицію.
Дух козацтва живе в стінах третьої школи. Це довели учні, виборовши перемогу у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура» цього року. Це відмітили й члени Ради українського козацтва при Київській обласній державній адміністрації, які завітали на свято. Генерал-отаман українського козацтва Юрій Мельничук та отаман Білогородської козацької сотні полковник Валентин Панасюк провели обряд посвячення бориспільських учнів.
Слава Богу Всевишньому! Слава Україні! Слава козацтву України!
Гетьманами, отаманами та козаками України висвячуються в молоді козаки.
Вихованці третьої школи обожнюють козацькі забави і чекають на них цілий рік, аби похизуватися своєю майстерністю та виграти призи.
Змагання проводились серед двох категорій – учнів п'ятих класів та старшої школи. Серед найменших третє місце здобули нащадки характерників, друге – рій імені козака Мамая. І перемогли завзяті соколята. А серед старших учнів рій Отамани, Гуляйполе та Козацька чайка зайняли перше, друге та третє місця відповідно. На переможців чекали солодкі призи від спонсорів свята. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».